Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердух. І як я говорила в минулому відео, що покажу вам, як виводити зароблені гроші з SeoSprint. Так ось, я вже заробила за кілька днів, скільки я тут зареєстровано, п'ятдесят сім рублів. При тому я приділяла цьому заробітку не так аж і багато часу, буквально, можливо, годинку в день. І давайте тепер спробуємо вивести гроші. І взагалі, чи можливо вивести гроші з SeoSprint? Для цього нам потрібно натиснути на кнопку «Получить деньги». Ми натискаємо і нам показує, яка сума до виводу є, які плате... на які платежні системи можна їх вивести. Це є WebMoney, Яндекс.Деньги, Perfect Money і Payeer. Перш ніж робити вивод, вам насамперед треба вказати номер кошелька. Так як у мене в WebMoney, Perfect Money введені реквізитні дані, Яндекс.Деньги в мене нема кошелька, а Payeer на даний момент він недоступний. Ви просто натискаєте на, наприклад, іконку Яндекс.Деньги «Указать кошельок», і вам відкривається віконце, там, де мої лічні дані, і прогортуючи вниз, у вас видно ваші дані. Ну, у вас буде пусті поля. От в мене вже заповнені поля, і вводите Яндекс.Деньги, наприклад, Perfect Money. Після того вам потрібно вказати ваш персональний пін-код, який вам мав при реєстрації прийти на телефон. Натискаєте ОК, і вам всі ці зберігаються. Ну, я не буду вводити, бо в мене вже все введено, і повертаємося до виводу грошей. Натискаємо «Получить деньги». Я хочу вивести ці рублі на свій Perfect Money кошельок в долари. Я вибираю, натискаю на нього і пише, що я виводжу п'ятдесят сім рублів вісімдесят три копійки і получу я вісімдесят центів. Ось мій кошельок і в системі Perfect Money. І натискаю «Виплатить». Чекаємо трохи, пише: «Виплата успішно произведена. Спасибо за вашу роботу». Давайте зайдемо в Perfect Money. У мене на, в мене на рахунку було чотири долара і дев'ять центів. Давай, давайте обновимо сторінку і подивимося, скільки у нас стало на рахунку.
На нашому рахунку чотири долари вісімдесят дев'ять центів. Ми отримали свій платеж, і також пише в нас у повідомленні «Получен платеж», що вісімдесят центів ем, з такого аккаунту на мій. Давайте зайдемо в історію і ще раз подивимося. Ну ось. вісімдесят центів, вісімнадцять сорок п'ять. Ось, SeoSprint. Як ви бачите, виплати працюють, працюють, виводять вони інстантом, без перевірок. Тому я рекомендую вам працювати з веб-трансфером. Як ви бачите, він платить. Запрошуйте, будуйте свою структуру і заробляйте гроші. Всім удачі! Па-па!